Поглянемо і на відео, де є черговий номінант на премію Дарвіна, з чим його можна, напевно, привітати, але вже посмертно. Окупанту в траншею залетів еф пі ві-дрон, але не здетонував. Ну, буває таке, не завжди еф пі ві-дрони детонують. Побачивши цю картину, е- вирішив, що, напевно, варто його просто відкинути подалі. Ну, що ж він заважає, там жужить, напевно, мені спати не дає, а я тут е- з бодуна, в мене голова тріщить, і треба цього еф пі ві-шного дрона десь подалі викинути. Ну, викинув, він, в принципі, <laughs> здетонував, і от премія Дарвіна, ну, принаймні, сьогоднішнього дня дістається ось цьому Ваньки, з чим ми його і вітаємо. Мінус один окупант – це завжди плюс в карму Збройним силам України. Новомихайлівка, там також немає таких кардинальних змін, але ми поглянемо на цей населений пункт. Новомихайлівка також сьогодні позначена на карті Deep State, там є також зміни, тому ми туди і зайдемо, поглянемо, що ж насправді там відбувається. Новомихайлівка тут наполовину вже окупована, але якщо дивитись просто по карті і порівнювати з вчорашнім днем і сьогоднішнім, то там вирівнялась лінія нападу, ну і вирівнялась відповідно лінія оборони Збройних сил України. Тобто, ну, логічно було цього очікувати, що цей виступ, з яких, ну, і позиції, на яких знаходились наші хлопці, швидше за все вони будуть відходити, тому що там і з флангів накидували би, і прямо в лоб накидували, тому логічно було десь відступити трішечки, зайняти кращі рубежі, де є підтримка, і вже от по цій лінії там вибудовувати, ну, подальший захист. Причому сіра зона не змінилася, якраз змінилась картинка в плані того, що окупант до окупованих територій додав декілька квадратних метрів. Далі по курсу в нас будуть Терни, там і ситуація також не з простих насправді. Терни часто також в нас випливають, скажімо так, в огляді нашому карти Deep State. Терни, вони ще далекі від окупації, там якраз сили оборони тримає цей населений пункт. Але якщо е, глянемо, то тут ситуація також не з простих. Наскільки тривалий час триватиме ця оборона, сказати важко, тому що з одного боку позаду річка, позаду є лісиста місцевість, але з іншого боку це населений пункт, який також здавати не хочеться, хоча там від Тернів також мало що залишилось. От якщо взяти, провести по карті, подивитися від лінії, де окупант просунувся, до найближчої точки Тернів, там менше як півтора кілометри, навіть бути точнішим, трішки більше як кілометр. Тобто все там літає над головами, і пташки, і артилерія, і фугаси, все, що тільки в росіян є, вони також запускають, щоб цей населений пункт захопити. Але ми не тільки на карту поглянемо, до слова, ми ще й поглянемо насправді одне відео. Це полювання нічних еф пі ві на ворога, якраз поблизу Тернів, де ворог наступає. Ну і вночі, як ми вже знаємо, і неодноразово це у відео, відео зазначалось, саме в нічний час доби ворог намагається десь просунутись, десь для себе вибрати кращі позиції для того, щоб вранці наступати. Підвоз Б К, підвоз палива, води, навіть якоїсь елементарної, це все в більшості відбувається вночі. Ну а вночі в нас вже, на щастя, стало більше нічних пташок, і це в плані планів окупантів їх дещо скасовує, не даючи цим самим зайняти кращі позиції. Ну і нічних дронів стало більше, про це говорять і самі військові, саме і завдяки українцям, які все сильно зараз допомагають максимально, наскільки це можливо. Так, дрони зараз десь навіть і артилерію замінюють, про це вже навіть і в таких зводках не тільки Генштабу кажуть, що в артилерії окупанти нас переважають, у нас є свої затримки, у нас є свої проблеми, але от еф пі ві-дрони – це те, що можна якраз компенсувати неповноцінно, звичайно. Артилерія – це все-таки бог війни, а дрони – це дуже-дуже хороші помічники. І ось ця нарізка нічних атак, вона якраз от демонструє те, наскільки важливі є зараз ці нічні пташки. Так, вони дорожчі за звичайні, десь в рази два, тому що ось цей нічний приціл, він дуже недешева забавка, але це рятує життя військових, це рятує, е, в першу чергу, наші е, посадки, наші вже лінію оборони, і цим самим зриває плани противника. Це також дуже, дуже важливо. Гроші – це таке. Сьогодні є, завтра немає, їх можна заробити, а життя воно одне, і ми повинні також максимально долучатись до того, щоб зривати плани противника і давати, наскільки хто може, можливість долучатись до цих зборів, які тривають щосекундно в будь-яких там фондах, телеграм-каналах, все інше. Також противник намагається налагодити пересування і логістику на Кремінському напрямку темну пору доби, а от оператори відео, до речі, ми дивились, дванадцятої бригади Азов якраз цю техніку та піхоту росіян знищували під час нічних ротацій. Далі Роботине, там е, своя атмосфера, начебто цей виступ тривалий час тримався, тримався, абсолютно ніяких змін там не відбувалось, але от е, за цю добу Роботине потрапляє також у карту Deep State. Тут є просування, збільшення сірої зони. Якщо вчора цей виступ був мінімальний, то сьогодні він значно збільшився і є просування противника від Новопрокопівки, якраз в сторону цього населеного пункту, який, ну, тривалий час, вже дуже багато місяців тримають наші військові. Такий, здавалося б, маленький п'ятачок, але цей п'ятачок, ну, не до снаги зараз окупантам, і вони зазнали там дуже багато втрат, і зазнають дуже багато втрат, і не полишають Роботине захопити. Ми ще подивимось з вами одне із відео, це дороги Донбасу. Дороги Донбасу саме так виглядають біля лінії фронту, і в таких умовах медики батальйону спецпризначення «Донбас» вісімнадцятої Слов'янської бригади Нацгвардії України здійснюють евакуацію поранених та стабілізаційних пунктів. Коли питання життя чи смерті бійців залежить від кожної хвилини, немає права вагатися чи жаліти машини, є лише поранений, якого необхідно якнайшвидше довести до пункту призначення, щоб йому якомога швидше лікарі надали допомогу. Так само в таких умовах доводиться нашим військовим іноді діяти. Там не те, що танк не проїде, там вже я не знаю, що там може проїхати в таких от умовах. Ну, маємо те, що маємо. Е, село Веселе. Е, також ми зараз переглянемо. Ну, і там весело в лапках, звичайно, в цьому селі, але весело дуже для окупантів, тому що ми вам покажемо одне із відео, е, яке я зараз от попрошу вмикнути. Там в е, окупантів просто не вдалося заховатись. Ну, от просто банально не вдалося. Їх вирахували через нашу пташечку, зрозуміло, що в цьому будинку вони знаходяться. Ми на початку відео бачили дещо схожий, можливо, варіант, але там еф пі вішка залітає у вікно і будинок розноситься разом з окупантами. Тут трішки інша ситуація. Тут був отвір в даху, туди влітає еф пі ві-дрон, і окупанти, які намагались сховатись і, відповідно, вижити, і, можливо, навіть з награбованим десь поїхати до своєї е, машки в якесь Забайкальє, ну не вийшло, не зрос-, не судилось, не зрослось. Все, от вони в цьому будинку, вони, в принципі, поховані. Ну, а можливо, когось і на молекули розірвало. Нема чого йти на українську землю, тільки так можна сказати. Поверталися б додому і робили справу, і налагоджували життя у своїх мухосранськах. Це було б більш логічніше, там наводити порядок, аніж допомагати нам зі своїм братерством. До речі, про братерство вже ніхто не говорить. За поребриком там вже зовсім інший напрямок, там вже все ми вороги, там ми Крокус розвалили і все інше, хоча нічого до цього не доводить, але що ж ти скажеш, окупантам за партію сказали з телевізора, значить потрібно, і нічого ти вже з цим не вдієш. Такі вони от однохромосомні, як один їх міністр казав, що у них одна зайва хромосома, ну тут я не здивуюсь, у них справді одна зайва хромосома, тут вже нічого не дієш. Село Невельське, далі ще це Авдіївський напрямок, до речі. Давайте переглянемо, що ж там відбувається.
Там Донецька область, Авдіївський напрямок. Тут є невеличкі зміни, тут збільшення сірої зони, яка захоплює якраз це невеличке селище. Тут взагалі воно малесеньке таке. І окупант, ну, і сіра зона збільшилась тільки за рахунок того, що окупанти обрали інший варіант тактики. Якщо раніше вони намагались більш південніше обійти, то тепер починають обходити з східного напрямку, в напрямку цього населеного пункту. Ну, але поки що безуспішно, там ворог несе також втрати. Ну і ми маємо ще відео з Авдіївського напрямку, ми також його переглянемо. Якраз от зараз воно на ваших екранах. Це відео, яке також можна смакувати. Джекпот у вигляді підриву одразу на двох протитанкових мінах ловить російський модернізований Б Т Р вісімдесят два А Т. Це, ну, просто справді феноменально. Наїхати на одну, потім одразу на другу. Все. Якщо там хтось і був, а там хтось був, в цьому можна не сумніватись, техніка повинна їхати за рахунок живої сили. Ну от їхав, їхав і приїхав.